Мої вітання! Розповім та продемонструю вам вулик 10-рамковий на один корпус під 300 рамку і два магазина на 145. Виробляємо вулики різних конструкцій у місті Дніпро та працюємо по всій Україні. Для виготовлення використовується суха соснова деревина, що не має шкідливих властивостей. Конструкція вулика дозволяє зменшувати та збільшувати об'єм завдяки кількості корпусів. Тобто, за власним бажанням ви зможете скомплектувати ідеальний для себе вулик. Подивимось детальніше, з чого складається дана комплектація. Почнемо з даху. Виготовлено з дерев'яного пасу та ОСБ перекриттям. Піддашник висотою 70 мм та товщиною 20 мм. Комплект потолочин, який складається з 5 дощечок. Магазинна надставка, товщина стінок якої 35 мм. Аналогічна попередній надставка. Вони міцно тримаються між собою завдяки фальцям. Корпус з льотком під рамку дадан та масивне дно без вентиляції з довгим льотковим отвором. До комплекту входять також прильотні планки. Та нагадаю, що кожну окрему частину вулика ви теж можете придбати у нашому магазині. Як бачимо, ніяких складнощів не виникає при монтуванні даної моделі. Тому такий вулик викликає тільки задоволення від його експлуатації. Щоб придбати чи дізнатися детальну інформацію, зателефонуйте нашим операторам або лишайте заявку на сайті та очікуйте дзвінка.